Атлас 1800 року видавництва. Його готували приблизно 4 роки, 3-4 роки. Був виданий в Відні. В Україні їх є декілька. Це, тобто, ну, тільки декілька таких екземплярів. Атлас повністю всіх країн світу. Також у нас працює корпорація Family Search International, яка ми вийшли вже на рівень більше 100 тисяч копій на місяць. Там працюють два працівники, і зараз вони найбільш оцифровують документи генеалогічного характеру. В основному це йде 631 фонд, ну там описи 1, 2, 3, це є метричні книги. Окрім того, вони паралельно з оцифровуванням метричних книг оцифровують кримінальні справи.